wz113G FT – одна з найкращих ПТСАУ 10 рівня, на мою думку. В цьому відео хотів би вам показати обладнання, перки, польову модернізацію і порівняти з деякими аналогами цього танку, тобто з Ho-ri 3 і об'єктом 268 також. Я знаю, що її зараз багато хто качає, тому що скоро буде 11 рівень. Давайте дивитись. І перед початком цього відео хотів би вас попросити протиснути вподобайку і напишіть в коментарях, як взагалі вам ця машинка, як вам взагалі гілка, чи плануєте брати 11-ку. Поїхали дивитись. Також, дядьки, у мене телеграм-канал, де завжди постяться актуальні новини World of Tanks, анонси стрімів, відео, фото з реального життя та багато іншого. Плюс до всього, там ми спілкуємось разом з підписниками каналу. Тож заходьте, сумно точно не буде. ТТХ цієї машини: 750 середньої шкоди, 290 пробиття базовий снарядом ББшечкою, кумулятивчик 395, калібр 152, 15 секунд КД, мінус 6 КВН, зведення 2,52 і 0,33 розкид. На мою думку, досить комфортні ТТХ гармати, класна середня шкода, хороший досить ДПМчик, 122 900, ну дай, це досить непогано. 200 хп, бронювання корпуса 230, до бронювання ми ще повернемось. Скажу чесно, його вистачає, деякі кумулятивчики вона танкує, також рикошетить під калібри, і цього в цілому достатньо. 40 км їде вперед, 16 назад, маскування в стоці 18,9, це досить високий показник для ПТшки, і 400 метрів огляд. По екіпажу: перки командира, перки навідника, механік-водій і заряджаючий. Чи варто качати цьому танку маскування? Скажу, що в більшості моментів ні, тому що це танк першої, другої лінії, грається з тяжами в агресії і стояти на кущах на ній не потрібно, не робіть цього, будь ласка. Вона дуже класно розмінюється, класно пробиває, і от саме такі перки я вам рекомендую. По обладнанню може бути декілька варіацій. Перша варіація — це досилач, хпшки і турбіна. Напевно, буде одна з найпопулярніших варіантів. Турбінку бажано Т3 поставити, експериментально, якщо у вас вона є. І друга збірка, яка мені дуже подобається, це вентиляція, турбіна Т3 і досилач. Якось так. Польова модернізація також у вас на екрані є. І тепер давайте, я хотів би порівняти wz113G FT з 268 і з Ho-ri, тому що вони всі схожі дуже по геймплею. Я думаю, вам було б цікаво подивитись, на чому ж різниця між цими машинами. По середній шкоді ми бачимо, що об'єкт 268 і вазончик досить, однакова. У хорішки 700, по пробиттю найкраще пробиття в базовим снарядом у Ho-ri, але в цілому це невелика різниця, у всіх них ББшка і досить комфортна. По скорострільності виходить вперед хорішка, але ми пам'ятаємо, що там середня шкода менша. По кавенчикам Вазік 268 мають однакові, і у Ho-ri мінус 7. Зведення, час зведення, зверніть увагу, у всіх ідентичне. По розкиду на 100 метрів бачимо, що найточніша гармата у 268, нагадую, що нещодавно апали, і це чесно відчувається. По хпшкам найбільша міцність у WZ-113G FT, і це буде користуватись попитом, тому що ви, ще раз нагадую, граєте всі на такій машині притул на першій лінії. По максималці виїжджаю вперед 268, аж 48 має максималки вперед кілометри на годину, 40 Вазіка і найповільніше іде Хорішка. І по маскуванню також найкраще у 268, але набагато більше, ніж у ВЗ. Тобто, якщо обирати між цими машинами, найцікавіше буде вазон, тому що він універсальний, в нього є і броня, і пробиття, динаміка і всі ці показники. У 268 нема бронювання, він дуже рідко рикошетить і має дуже мало хпшок. А Хорішка також досить приємна, але за рахунок того, що вона висока і в неї корпус і рубка знаходиться позаду корпусу, то на ній буде досить важкувато грати. Тому Вазік ми качаємо, якщо обираємо між цими машинами, і плюс скоро вазона буде також 11 рівень. Бронювання, нагадую, досить непогано, якщо виїжджати за будиночку і правильно виїжджати, то можна рубку робити 300 плюс міліметрів. Бачимо в даному випадку тут 306, 308 світиться, тобто якийсь підкалібр зможе зрикошетити і якийсь підкалібр може не пробити, якщо це на дистанції 200 плюс метрів. Якщо це кумулятивчик, то дуже мала ймовірність, що вона танконе, але може залетіти десь в маску, може залетіти якийсь триплекс, але на цю броню сильно не сподівайтесь. Десь може пощастити, але не завжди. Якщо так прям викручувати сильно, то може бути 400 мм, але можна вкидувати в НЛД. Тобто бронювання воно є проти дев'яток точно, проти деяких СТ-шок 10 рівня, але проти голди і проти 11 рівнів майже шансів немає. А тепер хотів би вам показати декілька боїв на цій машині, щоб ви побачили геймплей, і потім повернемося, я скажу оцінку для цього танка. Полетіли. Губка для посуду так впитує дамаг, як ВТ Алкардон. Це капець. Катав на Black Prince 2, Аркос, привіт. Катав, катав. Декілька боїв катнув, він там досить сильний, у нього 1700 хп на сьомому рівні. Вуйку, це ваша сигнатурка, рекорди ставиш тільки на ній. <laughs> Ну, тільки що десятку майже лупив, це взагалі така халява. А коли безкоштовну гілку дадуть? Today. Today. Привіт, Абашис. Як гадаєш, 2684 буде 11 рівень? Нема поки інформації. Немає, але... А, ти про карту, блядь. <clears throat> Я дерево, sorry. Я дерево. Якщо будуть такі бої по 9500, я зараз буду піщать.
От щастя чи від чого. Не хочуть вони вперед їхати, ні? Твою думку, хакер чи барабанний мікс? Хакер, хакер, це однозначно хакер. Тільки 14 жетонів дало. О, я в телеграмі там писав. Зайди до мене в телеграм, почитай, де пошукати. Даніл, кидай репку на почту, я гляну. Якщо вона мені сподобається, то може викладу з неї відос. Елвіс, привіт. Я на стрімах репки тільки за гроші дивлюсь. Просто немає часу, sorry. Тут прям без якогось підвоха. Дядьки, у мене в телеграмі я сьогодні закинув всю інфу. Якщо в когось щось не працює, десь ви не можете знайти, я все сьогодні написав. Тому приділіть час, перейдіть до мене в телеграм і чекніть. Добро? Я не буду повторювати просто одне і те саме. Заготовки на 11 рівні. Микола, я впевнений, що заготовки Wargaming на 11 рівні і взагалі на розвиток компанії там вже на декілька років вперед. Само собою, що в них щось є, вони по-любому щось анонсять. Тому, само собою, що в них щось буде далі. <clears throat> Бляха, мені прикро, що по шкоді не вкинув ще одну. Яка прикрість. Було б дуже приємно, якби я десятку влив. Ну, я думаю, десятку сьогодні зловлю, сьогодні рандом бачу. Досить цікавий. Я хочу як Аркос 12к вкинути, можна? Я колісний СТ складний. Складний. Привіт, 30, 30 здоров. Гарно рандому, дякую, дякую. Ну, вони їхати кудись будуть хтось? Дравіться, виносять, оце імба, як так? Їхати вперед це гімно. Їхати не можна. Взяв бабаху концепт на другому акі. Ой боже, дядь, що ти взяв? Яка бабаха і концепт. І ти мені потім пишеш, що у мене такий маленький відсоток перемог. Я правильно розумію? Я ж тобі говорив, зайдеш, ми виберемо тобі гілку. Є 100 тобі не підійшов, і ти береш бабаху. І ти береш бабаху. І Є100 тобі не підходить. Або 6. Я намагаюся читати, але сам розумію, що не прям можу все встигнути. Підскажіть, хто як взяти безкоштовну гілку. Зайди до мене в Телеграм, я там пост залишив. Почитай в Телеграмі, якщо не можеш знайти. Взяв Маус 19 боїв, 18к досвіду. Хорош. Що по Японії 11, немає інфи ніякої поки. А вони їхати будуть? Олександр, привіт тобі. Здоров, здоров. Що, я не сильно мікрофон дихаю, чи як? Нормально? <clears throat> Бо я можу сильно дихати, сорян.
А мужики взагалі не натискають W, їм все одно. Аркос, як тебе сьогодні рандом завершився? Тип 71 дно? Тип 71 він такий, є прикольніші тяжі. А ти молодець, дякую. Дякую. А стосовно скілової гри, це скам чи не скам? Ну дивіться, я можу поїхати вперед, але ж до мене ці бобіки будуть вилазити і будуть давати шоти. Плюс може і п'ятка на сонце заїхати якась. Хавай, дядь, у мене 395 дубінка, дядь. Зірочка пола ідеальна. Все, найс тобі. Зірочка палай, зірочка палай. Вова, тогда бабаха це люто лайно. Люто лайно бабаха. Зірочка палай. А Тяра, нащо ти мені цю возню кидаєш, цю зірочку палай? У мене тепер вона в голові сидить і хочеться співати. <clears throat> Для чого ти це робиш? Ну для чого, Айрон? Андрюха. Ну, Андрюха, ну що ти? Дякую за лайк. Мод є в ТГ, є в описі мод. Під стрімом. <clears throat> Скіл присутній по факту. Сподіваюсь. А є третього скіл присутній, ану. Перевіряємо інфу всім чатиком. Боже, він не поїхав вперед. Генста! А я залишу Генста. Який ти рукоблуд. Генста. Sorry. <clears throat> За больне зачепило мене. Кого хера він мене підпирає? Поняв. Поняв, діла тут не буде. Живем. Генгста. Генгста 2000, 25-річний школярик.
About to get real drafty in there. Track's seen better days. So have I.
Бляха, ну є п'ятка, ну ось, чи підрізка.
Гля, яка чи підрізка сидить на п'ятки. Гля, яка 60 ТП. Точно, що в тебе грають та зірочками етаж. Скажи олд. Скажи олд. Не, ну рандом просто кекс. Шмекс, кекс. Просто відкати, ми приймемо їх. Генста. Бляха-муха. Ти мені дасиш. Хорош! Дравіць, ти скілушечку де взяв сьогодні, мальчик? Nice! Що твориться, кіберкоклетка? Кіберкоклетка. Боже, що твориться в рандомі? Спасіть мене. Спасіть мене! Що твориться? Я вибачаюсь, такі піваси грають. Це точно мій рандом, я в це не вірю. <clears throat> Тут анлак. Тут або вертуху даєш, або ні. Або Владосик, вітаю тебе, привіт. Як діла? Нормально в тебе що? А як тебе діла? Пиво розлилось. Ви чуєте? Ви чуєте цей звук кеглів? Це звук кеглів, ви чуєте? Як цей. Або звук, як падають бутилки. <clears throat> Це мій звук. Улюблений. Це трендець, дядьки. Nice. Я щось здивований рандому, чесно. У мене давно такого лайтового не було рандому. Чи це поки що? Чи це поки що? Б'єш? Хорош. Nice. <laughs> Silence, здоров. Здоров. Туру. Привіт. А є в кого баг, не може забрати безкоштовну гілку танків? Олег, привіт. Проблема є. Зараз чи завтра, точніше, там прийде. Там начебто прийшло оновлення вже, там мають всі забрати. Привіт, Влад. Привіт, що порекомендуєш з власного досвіду Е5 чи Тайпа? Тайпа. Якщо Type 5 Heavy. На ВЗ-75 роблю, 2К сьогодні і здихаю, нічого тупо не летить. Ой, ну ти теж є цей ВЗ-75, ну от.
Ну, Bz-75, ну ти от взяв, що взять? Ну, тобі за ден. А вчора, до речі, нормальний рандомчик був. Ну як, у мене фокус у того, що був на нових танках, але в цілому. Привіт, Захід, привіт, Оля. Дякую, величезно привіт. Боже, в мене був рандом гімна сьогодні весь день 2 хвилини бою, 0,7, 70% сьогоднішніх каток. У висновку хотів би сказати, що ця машина досить достойна, досить хороша і приємна у грі. В рандомі вона щось може, пробиває, дає в деяких моментах вертухи, приємна в реалізації, тому качати однозначно рекомендую. Тільки наголошую, ми на цій ПТСАУ не граємо в кущах, тому що це штурмова більше ПТСАУ, яка може розмінюватись на першій лінії. Ставлю цій ПТшки 10 з 10, вона для мене ідеальна, дуже мені подобається. Так, є певні моменти, по-перше, це рубкова ПТ, на ній в деяких моментах важкувато грати, і, можливо, десь трішки не вистачає якихось кавенчиків, хотілося б, можливо, мінус 7, але в цілому мене все влаштовує і мені на ній дуже приємно грати. Тому качайте, насолоджуйтесь цією машиною, кайфуйте і не горіть. Дякую за перегляд цього відео, бережіть себе і до наступного.
Throw the dice, nothing nice, specialize, free your arms, 65, dust them off, like the flies, call it cats, chase the mice, and the rats, rainbow die.